Добрий вечір, мої любі! Хто долучився тільки що, хто був вже зі мною в ефірі, долучаємося знову. Тому що сьогодні 3 години я як справжній спринтер у ефірі говорю, слухаю, донатимо, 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 допомагаємо. Це благодійний марафон від Олі Полякової, від Добро.UA. Проект називається «Незламні», амбасадором якого я являюся. І сьогодні ми збираємо на біонічні протези для тих, хто втратив кінцівки на цій жахливій війні. І в мене нова гостя, прекрасна Олеся Бацман. Добрий вечір, дорога моя.
Олечка, я тебе вітаю.
Я тебе теж вітаю. Хороша моя, ти така красива, така усміхнена, люблю тебе. Бо взагалі дуже люблю вашу пару. Тільки що хотіла поговорити з твоїм чоловіком, але Starlink не працює. Ілон Маск щось там не... Чи це Ілон Маск Starlink зробив, чи ні? Так? Щось.
Світло вирубають кляті орки, але все буде добре, всіх переможемо.
Всіх обов'язково переможемо. Дорогенька моя, як ти взагалі себе почуваєш?
Ти знаєш, дуже добре, тому що я бачу навколо скільки добра, скільки єдності, стільки гарячих сердець, що це не може просто, от ти кажеш, усміхнена. Усміхнена, тому що такі новини. Ну, от дивись, те, що ти робиш, це реально велика, надзвичайно важлива справа. Тобто ти свою популярність, все, що ти заробляла роками, на що ти працювала.
Десятками років, незважаючи на свіжий вигляд.
А от тож, на що акцентувати? Давай не будемо. Довго, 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 нудно, не нудно, але ночі не досипала, нерви свої тратила, все робила. Реально, все те, що ти, на що ти працювала, ти все це зараз кладеш на благу справу, на те, щоб ми перемогли, на те, щоб Україна вистояла, на те, щоб наші захисники відчували підтримку. І розумієш, от є ти, яка навколо себе організовує такий острів добра, яка реально допомагає. Є ще безліч, безліч українців, які роблять те ж саме, в міру можливостей, але кожен з них реально допомагає.
Так.
От розумієш, є дві моделі. Можна сидіти і плакати, і казати, блін, як все погано, тому що ну реально ці кляті, кляті орки, вони не зупиняються, вони пруть, у них ракети не закінчуються. Але можна по-іншому робити, можна просто зібратися, сказати, да пішли ви всі напрямком корабля воєнного, і сказати, нічого не буде, це лише мене мотивує, розумієш, така поведінка. І збирати на те, щоб Допомагати нашій армії, допомагати захисникам. І от зараз дивися, от Дмитро підключався, у нього лише ось декілька хвилин тому закінчився ефір його стрім на YouTube-каналі в гостях у Гордона, де він зібрав просто за годину спілкування за аудиторію, де він відповідає на питання, зібрав на цілий дрон розвідувальний, класний, реально той, який треба нашій армії, тому що ми зв'язалися з Генштабом, вони сказали, що саме треба, куди це треба, до якої частини. І це ж просто щастя, ти розумієш, коли ти можеш отак допомагати, і твої глядачі, вони долучаються. Причому, ти знаєш, ну, люди, які донатили, вони з різних частин просто світу кидали, казали, хай Україна переможе, це на ЗСУ, це на дрони, давайте. І розумієш, ну реально я натхнена. А зараз от прям ми з тобою тут говоримо, а в Ютубі йде інтерв'ю моє, яке я ось записала буквально там вчора ввечері ми писали, тому що людина на фронті з Романом Костенко, з кіборгом, який є народним депутатом України, але він війшов в рейтинг найвпливовіших українських військових сьогодні. Він на фронті знаходиться, він реально розказує, що там, як там, що буде, як Україна перемагає, якою ціною, коли ми переможемо. І це
Що буде? Кажи, що буде, коли ми переможемо?
буде перемога.
Коли?
Коли вона буде, ми з тобою хочемо, щоб якнайшвидше це все закінчилося. Я не знаю, розумієш, ну ніхто не скаже зараз дату. Вона може статися завтра, післязавтра, а може ще декілька місяців бути. Все може бути, тому що залежить від декількох факторів. Але я тобі хочу сказати, що всі мої співрозмовники, ось останні, ну, напевно, що 2 тижні останні, і військові, і експерти, і політики, вони сходяться в одному.
Так.
І це саме про коли перемога буде. Вони сходяться на тому, що дуже важливим сьогодні є відлік від повернення Херсону. Як тільки українська армія повертає наш Херсон, у Кремлі, у Росії починають проходити незворотні процеси. Тому що це дуже важлива втрата для Путіна, для його шайки, для його мафії. І це дуже ударить і так по підмоченню його репутації серед своїх також. І ти, напевне, що бачиш, що зараз відбувається у російських цих пабліках всіх, там просто вой стоїть на болотах, де
Угу.
Як же так можна втратити? Що ж це таке? Уже над Херсонською адміністрацією російського цього флагу прапора не висить. І це ж типа позорище, як це... Ти розумієш? І воно формується, незважаючи на пропаганду, на те, що у них все працює. Але вони починають бачити навколо Путіна, ось хто знаходиться, що король та голий, що дід вже старий, що в нього нічого не виходить, що дід Акела промахнувся, що вони ж дивилися на нього як при його такому зрості, вони дивилися на нього всі отак, ти розумієш, з відкритими ротами.
Угу.
Але вони ж тут думали, що реально він щось знає, і за 3 дні він візьме Київ, і тоді вже переможців не судять. Ага, а вийшло, не так сталося, як гадалося, розумієш? І тут уже починається, ти, напевно, що там, може, дивишся, може ні, але я для наших глядачів скажу.
Скажи, скажи.
Вони ж на своїх екранах, якщо на початку війни у них у всіх була, знаєш, єдина лінія партії, тобто там ми найкраще, друга армія світу, чи вона там і перша,
Да, великая, великая держава. Угу.
русский мир, ми там всіх победим, піндоси, эти нацисти, бандеровці, ну, коротше, ми все це знаємо і чули не раз.
Угу.
А сьогодні, чим воно довше все затягується, чим більше поразок у Путіна на фронті, на українському фронті, тим все більше у них в публічний простір приходять думки, і це вже і Скабєєва, і Соловйов проривається, і у їхніх там гостей цих, які є там депутатами Держдуми Росії і так далі, і так далі, про те, що а щось не так, а що ж ми не перемагаємо, а що ж от там отак оця поразка, а хто ж винен, вони починають шукати. І ти розумієш, і вони вже добираються, спочатку винними були там якісь, ну, у них низи, да? Потім я дивлюся, у них там переміщуються на сходинку вище, там якісь генерали вже пішли, вони винуваті в тому, що... І так вони так лізуть, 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 і вже починає прізвище Путіна лунати, ти розумієш? І це дуже важливо для нас, тому що раніше уявити цього не можна було. Дуже була монолітність, вони були реально всі залякані, пов'язані кров'ю, зараз вони пов'язані кров'ю.
Угу.
Але зараз вони вже всі розуміють в оточенні Путіна, що він всіх їх веде на цвинтар. А на цвинтар багато хто з них не хоче, тому що у них все добре. У них мільйони, мільярди, які вони, до речі, вкрали у свого російського народу. Це ж не їх, якщо так, на хвилиночку. У них там коханки, коханці, у кого що. Хоча всі виступають, типа, проти гей-пропаганди, ай-яй-яй, закони і так далі. Але там же ж, як мені один із їх ліберальних журналістів розказує, так каже, хвилиночку, а там он в Пітері, яка-то там кобила, какая-то фіолетова кобила, не пам'ятаю, працюєш там клуб, там же гей-вечірки, там же реально пів Кремля і оточення Путіна на тих гацає вечірках. І всі пропагандисти, що ж вони закони приймають, типу, проти тих, хто ЛГБТ-пропаганду?
Самі себе. Ну це російське.
Да.
Це дуже по-російськи зробити неможливим існування в своїй країні. Всіх і вся.
Да. І те, що вони самі хочуть. У них у всіх, розумієш, діти, вони ж навчаються де? На Заході. Монако, Лондон, і Майамі, там і тиди, там відпочивають, там вони собі купують сумки, шмумки. Ну, в Росії ж, типу, зараз лише контрабанда, Шанель же ж не привезеш так.
Угу.
І ти розумієш, і їхні сім'ї, вони ж <laughs> теж не задоволені цією ситуацією, тому що, а чого вони страждати будуть за цього діда старого? І в них це, якщо раніше вони так лише переглядалися між собою, думали, так, тихенько, то зараз починають вже на кухнях між собою це обговорювати. І воно наростає. А Херсон – це дуже важлива справа. Я тобі більше скажу, як мені Іван Яковина розказує, він, ну, до речі, декотрі теж це підтверджують. Він запевняє, що, пам'ятаєш, коли в Самарканді була у них зустріч, сходка така Путіна і лідерів інших країн, яких раніше він вважав своїми там слугами, васалами, сателітами.
Да. Коли вони заставили його очікувати.
Ага, а вони його просто принизили.
Угу.
І ви там тут, Рахмон каже, ви тут там, Владимир Владимирович, не думайте, що ми тут часть Советского Союза, ви к нам по-другому относитесь.
Угу.
Ну, взагалі-то, ха-ха, ляпас який. Так от він каже, що там, в Самарканді, йому була озвучена цими його якби союзниками, яких він вважав союзниками, ультиматум, що до 15 листопада йому потрібно вирішити це питання війни. І вони йому сказали, що нам байдуже, як ти вирішуєш, хоч перемагай, хоч поразку отримуй, хоч мир роби на якихось умовах, але завершуй питання, тому що ми не хочемо з тобою страждати, і ми не хочемо, щоб Захід проти нас санкції вводив. Це і китайці, і індуси, тобто це ті економіки, на які він розраховував опертися і брати у них там і гроші, і зброю, і технології, що у нього дефіцит реально зараз технологій, тому що є що кидати, залізо є, але воно не летить туди, куди він би хотів, бо електроніки немає, розумієш, правильно.
І руки з жопи.
А то <laughs> у всіх, а корупція яка? Дякуємо російській корупції ще ж.
Да, це вкрали, слава Богу, молодці.
Так. І розумієш, а 15-го у них саміт двадцятки. От до цього треба щось вирішувати. І тут у Путіна реально питання. Дивись, виграти він не може, при всіх, ну нічого не виходить, сидить на дупі рівно, як він, до речі, Весь час згадує дупу. Ну що ж таке? Я вже просто у себе
Там щось з дупою сказано.
є психоаналітики у підписниках. Що це взагалі означає, коли, ну, доросла людина постійно у своїх публічних виступах згадує попа? Він ще це називає попа.
Я тобі можу сказати про те, що у кого що болить, той про то і говорить. Знаєш, коли приходить мужчина до доктора і каже: вибачте, будь ласка, але в мене вхід болить. Він каже: буде боліти, доки будете входом називати. Оце взагалі-то вихід. <laughs> Я так думаю, що це історія з отої історії.
100%, ти розумієш? Ось. І виграти він не може. Домовитися він теж не може, тому що він же вже запрошує і так, і так. Зеленський йому, да? Він сказав чітко, що буду сідати за стіл перемовин уже з наступним, з новим президентом Росії. Це і вже все, і реально це і вже все. А про що з ним домовлятися? Він же ж на своїх умовах хоче щось зробити. Нам це не підходить. А Путін то що хотів? Він хотів, ну може хтось з Заходу, як там він сподівався, хтось змусить Зеленського сісти за стіл перемовин. Але ніхто не хоче, тому що всі ціну Путіну зараз вже знають, все, закінчилися ці всі з ним загравання, ігри, його ніхто не боїться, ось в чому справа. Тому а програвати для нього третій варіант, це значить фізично, реально вже піти на цвинтар зі всією своєю командою. Він це теж розуміє. Тому цей ось варіант з перемовинами, він хоче зараз цими обстрілами, цими реально масованим, ну, геноцидом до українського народу, який він влаштував, він хоче, знову ж таки, не розуміючи українців зовсім, не розуміючи. Він думає, що він зараз буде кидати ці бомби, дрони іранські посилати на те, щоб інфраструктуру знищувати українців, щоб залишити їх без світла, без тепла, без води, без всього. Ну, в принципі, зробити аналог Росії, тому що вони там і так, маючи такі розкішні надра, вони ж з голою жопою там всі сидять, і у них, типу, унітазів немає, параша, ну, якщо вони у нас армії.
А я 2 секунди розкажу про я ж в Грузії зараз знаходжуся, і розказують, що коли тут була війна, вони теж пиздили унітази. І це всі грузини це знають про це, що вони тут теж крали унітази.
Армія викрадачів унітазів і мародерів, і насильників. Ну, що ти хочеш?
Да.
Так от, і цим він хоче цим примусити, щоб, типу, ну, раз на Захід нема вже в нього ніякої надії, він розуміє, що всі його теж відправили, що Зеленський його відправив куди за військовим кораблем російським. Він думає, ну, може, хоч я зараз буду бомбити, і хоч українці, по типу, їм буде погано, і вони будуть тиснути на свою владу, щоб влада сідала за стіл перемовин. Не розуміючи взагалі, що тиснути треба на Путіна і на його армію. І українці лишень так і думають. І кожен на своєму місці реально кожного дня робить те, що він має, і те, що він може. І це, ну, чесно, я собі не уявляю. Я зараз не хочу нікого там образити чи щось там якось не так, не знаю, там не політкоректно сказати, але реально я не уявляю іншого народу, який би в такій ситуації так себе поводив. Я вважаю, що це унікальна ситуація, що це унікальна історія з Україною, що це унікальне явище, яке буде вивчатися іще багато-багато років наперед. І це все війде в підручники. І більш того, наші герої, українці, захисники наші, захисниці наші, ну про це будуть зняті найкращі фільми, які, ти знаєш, я впевнена, в Голлівуді будуть збирати найбільші каси. Реально про нас, про наших хлопців і дівчат, тому що от навіть, ти знаєш, от якщо так сісти і згадати, навіть те, що я знаю от про Азовсталь, про хлопців, коли там були, ми кожного дня з ними зідзвонювалися, я кожного дня на зв'язку була. І те, що вони мені розповідали, це зараз, ну, вони це мають розказати, коли прийде час, публічно, там, інтерв'ю чи ще якось. Але те, що навіть я знаю, що я чула від них, те, що там відбувалось, ну це не просто фільм. Ти знаєш, я таких сценаристів не знаю, щоб вони написали, ну, настільки, можна сказати, якщо б це було, не знаю, захопливий сценарій, відірватися не можна. Але ж це з нами, і це дуже драматичний, кривавий, несправедливий, але фантастично гордий сценарій.
Людяний сценарій, так, це точно.
Да, да.
І ти знаєш, воно так сформувалося, і вже навіть себе по-другому і вести не хочеться. Це долучило до цієї доброї такої енергії і до енергії допомоги, незламності, героїзму. Долучило всіх. У всіх же паттерн поведінки отакий.
Угу.
Ти вже не можеш не допомагати, ти вже не можеш не геройствувати, ти вже не можеш не допомагати своєму ближньому і неближньому, і знайомим, і незнайомим. І ця отака от історія, вона сформувала зовсім новий паттерн поведінки, який ти хочеш наслідувати. Правда, отака тема зробилася?
Угу. А коли є приклад для наслідування, то ти ж до нього тягнешся. Ти ж не можеш іншим бути, розумієш?
Так.
Це коли тебе оточують найгірші, тоді людині з м'якою, ну, з м'яким стержнем внутрі, їм тяжко, тому що вони намагаються підлаштовуватись. А коли навкруги ті, хто реально всі залізні герої, ну так треба бути такими же.
Так, це правда. Олесечка, я дуже щаслива, що ти сьогодні в мене в ефірі. Я дуже тобі дякую за всю твою роботу, за всю твою інформаційну роботу. Дуже люблю твої програми. Ти великий, знаєш, як це сказати по-українськи, величний журналіст.
<laughs>
Це правда, це правда. І ця війна викристалізувала і таких людей, розумієш? Якщо раніше в наших професіях, ну, особливо в журналістській професії, ти обговорював якісь мілкі події, то сьогодні ти маєш справу з величними подіями, і ти сама рупор цих подій, і це робить, звісно, тебе величним журналістом. Я дуже тобою пишаюся, захоплююся і дякую.
Олечка, дуже тобі дякую ще раз за те, що ти робиш, за те, що ти з перших днів війни, реально, я тобі вже
Я була перша, я вийшла в 6 утра в ефір.
казала, що ти підняла прапор України, і ти його гордо понесла, і ти показала приклад і людям просто, і жінкам особливо, яким було найтяжче, да? Але ти показала приклад і багатьом колегам своїм, які, дивлячись на тебе, мали тягнутися і мали теж займати активно сторону добра. Не просто бути на стороні добра, а займати активно, щоб своєю активною позицією допомагати.
Дякую.
Якщо я тобі дякую за цей ефір, за твій марафон.
Дякую. Я тобі дякую. Долучаємося, донатимо, дорогенькі мої. Дякую тобі.
100%. Слава Україні!
Слава, героям слава!